Ви підозрюєтесь у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Викладуйте, викладуйте. А ви можете пояснити, що це за грошові кошти, їхнє походження?
Поки що ні.
Для чого ви використовуєте бланки особистих медичних книжок?
Все, обично медкомісію. Там от далі полистаєте, подивитесь, що там є.
Копія військового квитка, номер, рентгенографія органів грудної клітини на ім'я. Чому ці документи знаходяться у вашій сумці?
Знайомі, все. Сьогодні проходила рентген, попросила, просто попросила за компанію, забрала документи, все. Ну.
31, 32, 33, 34, 35. Дві банкноти. Так. Звідки у вас ці гроші? Кому вони належать?
Належить мені.
Особистої медичної книжки. Крім цього, вилучаються.
Оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчі Одеського районного управління поліції № 1 викрили схему, за якою 28-річна одеситка допомагала чоловікам ухилитися від служби в Збройних силах України. Вартість послуги під ключ становила 9000 доларів. За вказану суму жінка забезпечувала виготовлення повного пакету документів – від медичних довідок до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, якого знято з військового обліку. 28 травня поліцейські затримали фігурантку під час отримання першого траншу 5000 доларів. За результатами обшуків, окрім коштів, вилучили підроблені печатки різних медичних установ та територіальних підрозділів ТЦК, висновки ВЛК, копії паспортів та чорнові записи. Їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України підозрюваній може загрожувати до 9 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Київська окружна прокуратура міста Одеси.